Друзі, всім привіт, з вами Олександр, канал Автотоп. І як ви зрозуміли з назви відео, сьогодні мова піде про американські автомобілі, а саме, саме про біточки, які ми привезли для наших клієнтів. Це у нас замовлення під ключ, і зараз супроводжуємо і також ведемо повністю ремонт до видачі автомобіля для наших клієнтів. Зробимо для вас невеликий розіграш, подивимося, з якими ударами ми взяли автомобілі і які ремонтні роботи зараз з ними проходять. Також зробимо для вас невеликий розіграш, досить цікавий, з гарною сумою грошей. Тож, друзі, коментуйте відео, підписуйтесь на канал, ставте великий палець вверх. Обов'язково, якщо можете, поділіться цим відео і погнали, подивимось, що ми привезли для наших клієнтів. Поїхали дивитися. Так, ну що ж, друзі, подивились ви трішки страшних кадрів, який автомобіль був, коли тільки поступив до нас на С Т О. Не вспіли ми вам його засняти, тому що він зразу заїхав до нас в ремонт. І давайте я трішечки розповім саме про цей автомобіль. Це на замовлення під ключ. Під ключ це повністю ми купуємо автомобіль, привозимо і робимо його під ключ вже в нас на станції. Це в нас Audi кю п'ять, двохлітровий T F S I мотор на двісті п'ятдесят дві кінських сили, звісно, кватрова, повнопривідна Audi на семиступенчатому S-Tronic. Автомобіль реально от кайфовий. Мені він дуже подобається саме е, тому, що ось такі вже Audi більш нові дві тисячі вісімнадцятого року, вони є комфортними повноцінними кросоверами, в яких класна комплектація, вони досить класно виглядають, навіть коли вони <laughs> розбиті, так скажемо. По автомобілю. В нас було Д Т П у праву частину автомобіля. Фото автомобіля, який ми купили, зараз ви побачите. І зараз ми знаходимося вже біля нього, бачимо, що наші майстри вже повністю приміряють і виставляють на ньому зазори. І далі він відправляється в малярну камеру, щоб його фарбували. Але давайте поговоримо саме про удар. І коли ви купуєте собі саме автомобіль з фронтальним пошкодженням, вам потрібно дивитися, щоб це був не центровий удар, щоб вам не погнуло лонжерони. Звісно, це все залежить від ціни, за яку ви купуєте автомобіль. Інколи е, я бачу на аукціонах, що люди купують ну, там вообще просто таку котлету, що просто треш, і вона реально виходить по досить добрій ціні. Звісно, від ціни залежить у нас і розмитнення автомобіля, потім це все е, якось ліпиться. Досить дорогий ремонт, коли ви повністю відновлюєте передню частину. Це відрізаються передні лонжерони, варюються, їх роблять, це витягують двигун. Тобто, ну, це нереально дорого, якщо чесно. А коли ми дивимося ось такі автомобілі, вони є преміальними, то ми розуміємо, що тут буде ремонт реально дорогий. І ми стараємося їх брати реально з мінімальним пошкодженням. Саме якщо ми будемо брати цей автомобіль, у нас було пошкодження в праву частину автомобіля.
Тут теж треба дивитися, тому що в Audi на стакані є він-код, і його треба так підбирати цей автомобіль, щоб стакан не повело, не розвело, не розірвало, а щоб він був ціленький, тому що потім, знову ж таки, досить багато є проблем, коли ви будете відновлювати він-код. І, звісно, такий автомобіль в подальшому, коли ви будете перепродувати, ну, тобто ви на ньому поїздили і збираєтесь його продати, його буде досить складно продати на нашому БУ ринку. Якщо брати наш варіант, у нас було легке пошкодження по правій частині. Тут було пошкоджено саме праву частину, це у нас фара, бампер кусок, дистронік розбитий просто в хлам був, ну, його не відновили. І, звісно, також ще є пошкодження по ходовій частині. Коли ми підбираємо для вас автомобілі, ми, звісно, розглядаємо легкі удари, якщо то є передня частина автомобіля. Чому? Тому що треба підібрати автомобіль, на якому будуть саме навісні елементи, без рихтовки лонжеронів, без цього всього. Тобто, щоб, знову ж таки, мінімалізувати затрати на сам ремонт, і щоб не було вирізано ні полки крила, ні лонжерона, ні стакана, так скажемо, зберегти силову частину саме кузова автомобіля. Ну, знову ж таки, ми бачимо, що у нас капот погнутий, рішотка так само купувалась нова, бампер купувався новий, одна фара у нас ліва приїхала, але, але ми купили дві європейські фари, віддали ліву американську фару, доплатили і просто забрали дві оригінальні фари європейські. Це вже є плюсом, тому що немає катафотика оранжевого, і якби для людини це є великий плюс. Автомобіль ми повністю збираємо з оригінальних запчастин. Знову ж таки, коли ми збираємо автомобіль, і ми надаємо нашому клієнту повний список запчастин, як по оригіналу, так і по Тайваню, з цінами, з усім, і вже разом з клієнтом ми вирішуємо, з чого саме, з яких деталей буде відновлюватись його автомобіль. Звісно, по Китаю можна зібрати автомобіль, і це буде набагато дешевше. Але ми розуміємо, що якщо автомобіль виїжджає з китайських запчастин, то розмовляти про якісь зазори чи е, взагалі по ньому чи будуть зазори, це дуже складно. Тому що якщо ми ставимо китайські запчастини, частіше всього це е, автомобіль виїжджає, чесно, без зазорів. Ну, як ви бачили на нашому каналі, коли ми підбираємо автомобілі, ви ж бачите, там то бампер провісає, то крилишка в нас ржавіє, то ще щось. Тут в нас все збирається, ще раз нагадую, по оригіналу. І якщо ми будемо брати саме капот, капот на цей автомобіль, ціна на нього є різна. Є як і за сімсот доларів з якимись дефектами, є як і тисяча триста доларів тільки за просто капот. Тут було прийнято рішення його рихтувати. Капот у нас алюмінієвий, не кожне ес те о працює з алюмінієм, не кожна людина зможе його розшити і правильно відрихтувати так, щоб було мінімум шпакльовки і капот закривався в зазор, захлопувався, все в нас було чітко. Люба рихтовка, щоб ви розуміли, вона і буде з шпакльовкою. Все, все одно буде мінімальний слой шпакльовки, який буде наложений на місцях, де рихтувався капот. Ну і давайте далі поговоримо про ціни.
З капотом ми зрозуміли, що капот у нас може стоїти дев'ятсот і тисячу триста доларів. Якщо ми будемо брати саме фари, фари на неї стоять вісімсот доларів за одну фару. Тобто це немало. Якщо ми будемо дивитися на наш передній удар, то ми розуміємо, що тут уже, як ти не крути, тільки капот і дві фари — це вже трьошечка. От реально трьошечка, це просто ти навіть нічого не робив на ній. Бампер. Бампер у нас може також коштувати від восьмисот і до тисячі трьохсот доларів. Ну, реально є. То, що на неї можна повішати і S-Line бампер, тільки треба буде купувати другі крила і розширителі арок. І ми це хотіли зробити, вже з клієнтом якби розмовляли, але він каже, ну, мені немає різниці, який на ній буде бампер. Тобто, ну, да, вона типу, трішечки гарніше виглядає на S-Line бампері. Але тут, знову ж таки, я ж кажу, що ми приймаємо рішення разом з клієнтом, розмовляємо і вже по суті розмови виходимо, з чого робиться автомобіль. Бампер, якщо ми будемо купувати, є вони в зборі і є так само набірні. Бампер тут складається з п'яти частин. Ось ви можете подивитися, вони прямо біля нас лежать. <laughs> Тут щось викидається, щось стає на цей бампер. Тобто, що ми можемо відновити, відновити, ми знову ж таки відновлюємо і ставимо на автомобіль. Так, і вам же ж цікаво, яка буде ціна даного ремонту. Ми розуміємо, що це Audi кю п'ять дві тисячі вісімнадцятого року, престиж комплектації з, при-, з переднім фронтальним пошкодженням, яка збирається по оригіналу. І ми хочемо для вас зробити розіграш. Розіграш буде полягати в чому? Пишіть в коментарі ціну ремонту, просто любе реальне число, ну ви розумієте, капот тисяча триста, фара вісімсот одна, бампер там тисяча з чим-то, коротше, пишіть любу ціну в коментарі, скільки буде коштувати ремонт по цьому автомобілю, а ми через неділю виберемо реального переможця, хто ж переможе в цій, в цьому, так скажемо, конкурсі. Ви повинні бути обов'язково підписані на наш канал, прокоментувати відео з ціною, просто там п'ять тисяч, там, допустим, двісті доларів, чи там сім тисяч сто, чи три двісті, чи три чотириста, чи три п'ятсот доларів. Пишіть свої коментарі, можете писати скільки хочете, можете хоч в лінійку написати, скільки через кому свої цифри. Пишіть в коментарі, обов'язково ви повинні бути підписаним на канал, дивитися це відео до кінця, поставити великий палець вверх. Ну, якщо поділитесь, будемо вам досить таки вдячні. Давайте ще поговоримо ще пару секунд про цей автомобіль. Давайте я вам покажу його по комплектації. Це у нас престиж комплектація, досить таки є реально, досить таки класний. Давайте подивимося його всередині, то що, ну, комплектація тут реально досить-досить, ще раз кажу, що кайфово. У нас три де щиток приборів, що це є інколи рідким на Audi, дев'яносто чотири тисячі пробігу, великий дисплей, двозонний клімат-контроль, сидіння коричнева шкіра вже з валіками, повний електропакет з цієї і з пасажирської сторони. Звісно, велика навігація, двозонний клімат, передні підігріви, велика панорама на весь дах. Покажи панорамку, тому що панорама, інколи люди люблять панораму.
А, так, з автомобілем в нас приїхало цілих дві пари коврів. Це в нас одні резинові килимки, вони оригінальні. Так само приїхали ще і оригінальні велюрові коври. Давайте подивимось задній ряд сидінь. Тут також все в ідеальному стані. Ну, звісно, це все воно грязне. Ну, типа, тут ти нічого не зробиш. Всі автомобілі проходять хімчистку. От у нас подкрилок оригінальний зверху лежить. Все як повинно бути, плюс-мінус. Забув сказати, в автомобілі пам'ять сидінь, електрокришка багажника. Тут у нас, як ви бачите, теж трохи є бардак, але це все, це, ну, це робочі процеси. Тут ти нічого не зробиш. Як бачимо, розширитель арочки у нас оригінальний, він таки залишається. Треба його буде полірнути, може, напевно, будуть його красити. Багажник досить таки, як ви бачите, вмістительний, так скажемо. Ну і давайте вже будемо переходити до кінця автомобіля. Автомобіль повністю у нас без доповнительних пошкоджень, один ключ по ньому є. І ще що я вам хочу показати. Коли купляється у нас автомобіль, привозиться на наш склад в Америці, і там працівники не тільки фотографують вам автомобіль, як це є в других компаніях, що просто типу, вам кинули десять фотографій і все, відстань від нас. Робиться відео. Відео, як автомобіль заводиться, проїжджає, на ньому може там проїхати десять-п'ятнадцять метрів, показати в автомобілі, що є, для розуміння, що вам треба вже буде купити, поки автомобіль їде в контейнері, приходить в Одесу, розмитнюється і привозиться в Київ до нас на ремонт. Тобто ми отримуємо повноцінне відео, на якому ми бачимо, що нам положили, що, чого немає, чи ще щось. Знову ж таки, з аукціону, коли автомобіль їде, автовоз, який його забирає, також робить фотографії і вкрасти якісь коври, чи якийсь балонник, чи ще щось з нього реально не можуть. Все, все приїжджає ціленьке, і ось навіть зараз е, покажемо відео. Я думаю, воно вже зараз буде, коли ми з вами, коли я вам це все пояснюю. При погрузці автомобіль в нас закутується в пленочку по кругу, щоб знову ж таки не було ніяких додаткових пошкоджень по кузову. Тому що часто я знаю реально досить багато випадків, коли автомобілі приїжджали, то з м'ятою кришею, то там десь прим'яли, то ще якась царапина. Коротше, були случаї, якщо чесно. У мене в житті навіть на одному автомобілі реально прижали кришу, і це було неприємно. Єлі ми з цієї ситуації випутались, так скажемо. А, дивись, тут ще... Ні, ну тут замінилось крило. Кстати, крило ще вам до ремонту в е, конкурс, можу сказати, триста п'ятдесят доларів стоїть. І ходовка робилась. І ось ще капот. Капот вже на слідуючу Audi. Ми зараз теж чекаємо ще одну Audi для нашого клієнта, теж Q п'ять, тільки дев'ятнадцятого року. Теж вона буде заїжджати на ремонт. Друзі, ну ось така Audi Q п'ять. Автомобіль реальний, який мені подобається. Автомобіль реально комфортний, класний. І це у нас повноцінний кросовер. І, друзі, поїхали далі. Ще покажу автомобіль зараз другий, який до нас приїхав. Він нас приїхав на продаж. Поїхали дивитися. Друзі, ну і другий автомобіль, який до нас приїхав, автомобіль, який буде в нас в продажі, це B M W двісті двадцять вісім на повному приводі в кузові F сорок чотири Gran Coupe. Зустрічайте.
Так, друзі, ну і знову ж таки неприємні кадри по автомобілю. Автомобіль, як ви бачите, відновлюється. І у нас також саме було праве фронтальне е, Д Т П. Воно було незначним. Е, по автомобілю, що хочеться вам додати, що фінальна ставка по ньому була е, сім тисяч доларів. Як я вам казав, він у нас буде в продажі, і автомобіль реально от класний. Коли вона тільки з'їхала з автовоза, знаєте, от, от B M W це реально є B M W. От як ти не крути, хоч дві тисячі третього року, хоч дві тисячі двадцятого, двадцять першого року, це, ну, от зараз це просто реальний кайф. Автомобіль в нас правильний, він повнопривідний, тобто повнопривідна B M W на двісті двадцять вісім кінських сил в F сорок четвертому кузові. І давайте ж тут подивимось вже по Д Т П. У нас тут також було е, незначне пошкодження по автомобілю, а саме в праву частину автомобіля, в якій у нас постраждав, як завжди, бампер, кріплення бампера, ліве крило, е, капот, фара, туманка і знову ж таки досить багато чого, що є в передній частині автомобіля. Як ми можемо бачити, у нас куча всього ще знизу під нами лежить. Це фара, яка коштує у нас штуку баксів, крило, яке стоїть двісті доларів, і бампер, який коштує шістсот доларів, тому що ми купляли сюди емочний бампер. На автомобілі буде передній, задній бампер емочний, будуть мінятися диски на більш крутіші, того що вона нам не подобається на цих оригінальних дисках. Диски також будуть замінюватися з резиною досить класні, які ми також привезли з Германії, оригінальні БМВшні диски виглядають вони досить класно, ви потім побачите вже її. Давайте подивимось підкапотний простір. От, і що вам ще хочеться сказати, що коли ви дивитесь знову ж таки фронтальний удар, дивіться і не дивіться, а перед покупкою автомобіля завжди читайте, з якої сторони в нього є коробка. Тому що, знову ж таки, права сторона, да, от ми бачимо, що тут у нас нічого такого життєважливого по автомобілю немає. Тут також була постраждала ходова частина, і ви розумієте, що якщо була з правої сторони коробка передач, вона б також постраждала, бо була б якась тріщина в корпусі, і ви вже міняли коробочку. Дуже багато людей не читають і не знають, з якої сторони в них знаходиться коробка. І коли ви купуєте автомобіль на аукціоні, і він потім проїжджає, може бути неприємна ситуація саме з коробкою передач. Так само, коли ви купуєте з фронтальним Д Т П, дивіться, щоб під ним не було, під автомобілем не було якоїсь, якогось п'ятна масла. Тобто фотографії, як завжди, приближайте, дивіться, що у вас під автомобілем, якщо це, звісно, можливо. Як ми бачимо, по B M W у нас критично, ну от реально взагалі нічого немає. У нас сама велика зараз загвоздка, те, що ми вже, як ви бачите, покрасили передній бампер, покрасили праве крило.
І автомобіль вже неділю стоїть без движень, то що не підійшли просто-напросто туманки в бампер. <laughs> І зараз чекаємо нові туманки, щоб уже дозбирати автомобіль. Так, автомобіль повністю також збирається по оригіналу. Буде він коштувати нижче ринку. Ну, звісно, що ціна вже буде після того, як його повністю зберуть, відхімчистять, відполірують, ще щось зроблять, ще якісь мілочовочки у нас по цьому автомобілю є. Але, але ціна реально буде е, дешевше ринкової ціни. Як ми бачимо, тут уже все плюс-мінус зазор. Ну, праве крилишко з лівим крилишком, бампер, звісно, він ще не стоїть практично. Да, він не стоїть, ще підвісає трішечки. Ліва фара в нас також оригінальна, вона не була побита, тобто по автомобілю тільки замінювався бампер, ліве крил, праве крилишко, передня фара, нижня туманка і ходова частина також була повністю відремонтована по оригіналу. Давайте пройдемось по комплектації. У нас, звісно, один ось такий ключик, ну, БМВшний стандартний ключик, вони їх не люблять міняти. Безрамочні вікна, мертві зони, велика панорама також на весь салон. Так, тільки відкрили, звісно, вже як B M W насипала трошечки помилок, але ви ж самі розумієте, автомобіль повністю розобраний. Тут також відновлювалась безпека, це у нас в кермі відновлювалась подушечка, як ми бачимо, підігрів керма також присутній, три ді щиток приборів, мертві зони, контроль полоси, контурна підсвітка. Подивіться, яка вона класна. Ну, блін, зараз не сильно буде видно ось так. Ну от реально, ти в неї сідаєш і ти розумієш, що таке B M W. Знову ж таки, правильні сидіння з боковою підтримкою, з валіком, електропривід також присутній, пам'ять також є, передні підігріви, велика, велика навігація, велика панорама, чорна стеля, що є також правильним, коли ви купляєте собі B M W. І вона повнопривідна. Ну, тобто тут повний привід, тобто держать вона буде дорогу досить таки класно. Ну, салон виглядає просто, ну, реально от бомба. п'ятдесят п'ять тисяч пробігу на ній. Так, давайте я в неї присяду, щоб вам не казалось, вона така маленька, як вона кажеться там, допустимо, на відео. О, відчуваю досить себе таки комфортно, як в B M W. Давайте я закрию двері зараз з тої сторони. Так, ну, друзі, звісно, це B M W, досить класно на ній сидиться, бокова підтримка також просто кайф і просто реально от чорна стеля. Це взагалі просто реально от космос. Тут в нас в попередній частині все світиться, все гарненьке, великий дисплей, клімат-контроль, підігріви, пам'ять сидінь, радар, контурні підсвітки, все повністю є. І ось така B M W в нас скоро буде в продажі, а якщо ти собі саме таку шукаєш і хочеш купити автомобіль не по верху ринку, а по низу ринку, можеш звертатися, приїжджати, оглядати даний автомобіль і купувати для себе. І третій автомобіль, який у нас приїхав, і який ми зараз їдемо віддавати нашому клієнту. Це також Audi кю п'ять дві тисячі шістнадцятого року. Поїхали. Так, друзі, ну і третій автомобіль, який ми вже доробили, і я не встиг його відзняти, який він був до того, як ми його зробили, але скажу чесно, що ремонт, ремонт був дуже швидким. І зараз ми вже знаходимося на сертифікації, клієнт під'їжджає на одинадцять тридцять. Погнали, подивимось. Audi кю п'ять дві тисячі шістнадцятого року. Поїхали.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You
Так, друзі, ну як ви зрозуміли, це у нас Audi кю п'ять, яка була куплена нами для нашого клієнта з США, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, модельного року, і по факту він дві тисячі п'ятнадцятого року. Так часто буває, коли ти купуєш автомобіль в США, завжди дивися на табличку, яка є на стіжці, і завжди фоткають. п'ятнадцятий рік, двохлітровий турбовий мотор, кватрова, тобто повнопривідна. Виглядає вона зараз досить таки непрезентабельно, але ще мийки закриті. Зараз чекаємо сертифікацію і будемо вже через хвилин сорок передавати нашому клієнту. Автомобіль був куплений нами під ключ для нашого клієнта з Києва. І пам'ятаєте, в прошлому відео я вам казав, що ремонту за півтори тисячі не буває. Друзі, ось тут було ремонту на півтори тисячі <laughs> доларів. Е, тепер здається, що я вам збрехав трішечки. Але то таке. Е, дивіться, Audi кю п'ять була куплена нами за шість тисяч шістсот доларів з мінімальнішим пошкодженням. Просто от мінімальніше пошкодження, яке тільки може бути по автомобілю, це просто у нас не було переднього бампера. Точніше, він був, але він лежав у нас в салоні. Дивіться, коли ми купуємо автомобіль і потім вже йде процес доставки на нашу площадку в США, в нас є дуже великий плюс, це, напевно, тільки в нас в компанії ми таке робимо, нам присилають відеозвіт з вашим автомобілем. Тобто, як його вигружають, як його ставлять, щоб він чекав загрузки в подальшому в контейнер і відправки в Україну, в Одесу ми возимо автомобілі, не в Клайпеду, не в Литву, не в Германію, в Одесу. Це досить таки швидко. Нам присилають відео. Ми на відео можемо попросити, щоб нам пофотографували або зазняли на відео, що у нас саме є в автомобілі, щоб в подальшому ніякий, ніяка людина там нічого не вкрала і все було реально от в автомобілі, як воно є.
Тут в нас було, були коври. Коври це <laughs> завжди нас приїжджають. Я знаю людей, які досить таки часто жаліються, що автомобілі приїжджають без коврів. А з плюсів у нас досталися нам ще верхні релінги, те, що було у нас по фотографіям з аукціону, і передній бампер. Як я вам вже казав, передній бампер у нас просто був пошкоджений і його повністю зробили. Це є дуже великим плюсом. Я хочу вам пояснити чому. Тому що поки автомобіль їде, тобто пливе, йде в контейнері, доставляють його в Одесу, і ми чекаємо його в Україні, ми можемо закупити основну частину запчастин, і коли автомобіль приходить до нас на станцію, він зразу попадає практично в малярну камеру, грубо говоря, якщо ми там ще щось не знайдемо, що може бути пошкоджене по автомобілю. Тут в нас було ще пошкоджено два крилишка, їх від П Д Р, але без покрасочного, вони без покраски, капот також в рідній фарбі, тобто у нас був тільки з навісних елементів це бампер, його повністю замінили, купили в зборі, і таким чином у нас ремонт став півтори тисячі доларів. Якщо ми будемо рахувати, так і бампер у нас коштував сімсот сорок грив... гривень. Гривень, бампер коштував рублей, да. Фублей, фу, білоруських зайчиків. Вибачаюсь, сімсот сорок доларів. Пропоную вам пройтись по цінам, які ми надали клієнту, що ми купили взагалі і який був тут ремонт. Спойлер, спойлер фари тисяча вісімсот дев'яносто гривень, два штуки, три сімсот вісімдесят.
Направляйка бампера сімсот гривень, е, воздуховод радіатора дев'ятсот п'ятдесят, подкрилок три вісімсот, накладка замка тисяча сімсот.
Е, ремкомплект фари тисяча п'ятсот гривень. Це все по оригіналу, це ніякої Тайвані тут взагалі немає. Площадка фари тисяча сто гривень, спойлер бампера три тисячі двісті гривень. Акумулятор, да, тут був ще акумулятор, замінили на новий, це знову ж таки по бажанню клієнта могли зарядити той, але той віддаємо е, з автомобілем. сім тисяч чотириста гривень коштував акумулятор. Е, колпак п'ятсот гривень, не знаю, що за колпак, тут вроді стоять титанові диски, може якийсь колпачок під е, капотом. Е, комплект кріпежа дві тисячі дев'ятсот гривень, е, бампер сімсот сорок, я вже казав.
Ітого двадцять вісім тисяч п'ятсот тридцять гривень. Так, ну беремо двадцять вісім п'ятсот тридцять доларів, ділимо на тридцять вісім і п'ять, це сімсот сорок доларів. І плюсуємо плюс сімсот сорок доларів, тисяча чотириста вісімдесят один долар. Але це ми розуміємо, що це тільки запчастини. Плюс ще покраска, ну десь ну, до двушки тут був ремонт. Ну, в принципі, цього ремонту як такового його практично от, серйозно не було. Автомобіль у нас практично в рідній фарбі, покрасили бампер, зробили повністю все, що потрібно було, залишається зробити тільки Т О. Так, друзі, давайте перейдемо до салону автомобіля, трішки вам покажемо. Звісно, він грязний, ми не встигли заїхати на миєчку, але все одно людина хоче вже отримати свій автомобіль. Безключовий доступ у нас тут. Звісно, у нас Один ключик. Е, С Ш А часто буває таке, що приїжджають не часто, а практично завжди приїжджають автомобілі з одним ключом. Пам'ять сидінь, чотири підйомнички, електросидіння, мультикермо, навігація також велика присутня, задня камера присутня, двохзонний клімат-контроль, передні підігріви, заводиться він з кнопочки в нас. Велика панорама, новий салон. Я вже вам казав, що е, тут ще приїхали релінги. Задній ряд сидінь, кого цікавить по Audi, виглядає ось так. Ну, звісно, це все треба хімчистити, робити, але клієнт попросив віддати машину вже, тому що він досить довго її чекає з США. Так, давайте заведемо її. Ось так все виглядає, машинка рівненько працює, ніяких у нас помилочок немає. Зараз вже будемо чекати клієнта і передавати автомобіль. Я за пробіг не сказав, сто шість миль, це у нас десь сто сімдесят тисяч кілометрів. Так, ну і ось так це все виглядає. Автомобіль прибув досить таки швидко з Америки. А, ще мертві зони, дивись, присутні. Ніфіга собі. На Audi п'ятнадцятого году я не знав, що там є мертві зони. Ну, комплектація дійсно класна. Так, давайте все. Автомобіль, автомобіль кватровий, автомобіль в Україні. Ми його сьогодні віддаємо для нашого клієнта. Кому потрібно замовити автомобіль з США, звісно, звертайтеся, привеземо і вам, привеземо швидко. Ось цей автомобіль прийшов в Україну у нас за всього сорок днів. З ремонтом ще плюс двадцять днів було. І сьогодні вже передаємо клієнту. Всім гарного дня, погнали передавати клієнту, вже вони приїхали, поїхали. Далі працювати.